Sky News повідомляє про те, що український військовий літак вперше атакував ціль на території Росії. дев'ятого червня в районі Бєлгорода український е, військовий літак вперше вразив ціль, як я вже сказала, на території Ерефії, повідомляє британське видання із посиланням на джерело серед українських військових. За даними джерел, був уражений російський командний вузол. Наразі не зрозуміло, який тип боєприпасів використовувався під час атаки, а також те, чи була застосована західна зброя для здійснення цього удару. Поки оцінка збитків ще триває, але підтверджено, що це пряме влучання, стверджує співрозмовник Sky News. Україна завдала численних ударів безпілотниками, як ми пам'ятаємо, вглиб території Росії, але використання військового літака для ударів, знову ж таки, по цілях всередині російської території Москва е, може розцінити як нову ескалацію, припускають автори статті. Міноборони Росії дев'ятого червня, тобто вчора, заявило, що збило низку українських безпілотників у Білгородській області, але, власне, <laughs> про е, атаку і про удар е, з військового е, літака не повідомляється. Е, ну і ми бачимо, що дійсно от всі ті червоні лінії, які начебто висуває Путін, е, дійсно російська пропаганда, от вона залюбки все це озвучує е, раз за разом. Але коли от щось таке трапляється, от те, що в Росії могли б трактувати як перехід червоної лінії, то про це російська пропагандистська машина, як і сам російський диктатор, просто обирають мовчати. Тому очевидно, що, скоріш за все, ніякої ескалації не буде, і в Росії, знову ж таки, забудуть <laughs> про те, що це колись було для них нібито червоною лінією. А для нас це так само важливий етап, новий етап цієї війни, коли наша авіація вже має можливість безпосередньо працювати по території Росії. До речі, не тільки можна відзначити роботу фактично стратегічної, так, авіації, якщо така дійсно була використана по території Росії. Ми ще чекатимемо офіційного підтвердження цієї інформації, поки це дані, які з'явилися в західних медіа, але тим не менше, зараз ми маємо можливість дійсно наочно потішитись, як шедеврально працює наша тактична авіація. І напередодні в сорок сьомій бригаді опублікували відео роботи, знову ж таки, армійської авіації у зоні бойових дій. Давайте переглянемо.